За проєктом «Я ветеран» криворіжці отримують понад 500 послуг – від соціальної допомоги, юридичних консультацій, підтримки бізнесу до впровадження інституту помічників ветеранів та пільгового обслуговування в об'єктах підприємництва за карткою «Я ветеран». Соціально відповідальний бізнес долучився до програми з перших днів.
Дуже важливо, що в цій програмі участвують не тільки наші хлопці-ветерани, але і їхні сім'ї. Це дружини, діти, і тому ми надаємо в рамках цього проєкту «Я ветеран» допомогу, медичну допомогу не тільки воїнам, але і родичам першого колу родства. Я вважаю, що це дуже важливо і поможе всім, і суспільству в тому числі, побистріше, щоб хлопці адаптувалися. Перші звернення були вже у нас у серпні. І з кожним місяцем, з кожним днем все більше і більше звертаються до нас людей по цій програмі. Біля 100 чоловік. Я маю на увазі, це не тільки ветерани, а, як я кажу, це і дружини, і діти. Сума, на яку надані послуги, вона оцінюється вже майже 70 тисяч.
За круглим столом зібрались керівництво Ради оборони міста, ветерани, військовослужбовці, представники громадських організацій, підрозділів мерії та сервісного офісу «Ветеран».
З вересня цього року з метою зміцнення комунікації, оперативного реагування на проблематику ветеранів нашої громади, впровадження системи переходу з військової служби до цивільного життя наших захисників, захисниць, підтримки родин, Рада оборони міста започаткувала діалогову платформу. Сьогодні у нас третя платформа, і сьогодні ми розглядаємо напрацювання за постановочними питаннями ветеранів, які були озвучені в вересні. Ми допомагаємо нашим воїнам та піклуємося про їх сім'ї, створюємо зручні механізми для комфортної реінтеграції, самореалізації ветеранів у мирному житті. Можу сказати, що продовжує роботу наш один з найкращих в Україні реабілітаційних центрів. І зараз там робиться на другому поверсі ще одне відділення реабілітаційного центру. Тобто вся робота продовжується.
З червня офіс «Я ветеран» надав послуги 4 тисячам криворіжців.
Серед топ-послуг офісу «Я ветеран» на першому місці видача спеціальної соціальної картки для участі в соціальному проєкті «Я ветеран» – це 44%. Призначення пільг на житло 12,7% це загальної кількості, внесення відомостей до Єдиного державного реєстру пільговиків 11%, держреєстрація права власності на житло, надання інформації з Держреєстру речових прав майже 7%, Безкоштовне зубопротезування 4%, безкоштовне харчування дітей в закладах освіти 3,6%.
Під час діалогової платформи презентували новий проєкт міської влади та громадської спілки FlowMates «Навчання ветеранів війни неінженерним професіям майбутнього». Він передбачає онлайн-навчання ветеранів війни сучасним професіям в IT-індустрії. Це можливість працювати з українськими компаніями та міжнародними корпораціями, продовжуючи жити в Кривому Розі. Слухачі зможуть підвищити рівень англійської та отримати консультації професійного психолога. Навчання для ветеранів російсько-української війни безкоштовне. Заняття розпочнуться, щойно будуть сформовані групи. Курс триватиме 4 місяці.
Ми обрали Кривий Ріг для того, щоб зробити цей пілотний проєкт, тому що саме в Кривому Розі найкраще і найсильніше створені всі умови для адаптації ветеранів в порівнянні з іншими областями в Україні. І тут дуже класні очільники міста, які йдуть на зустріч таким класним ініціативам. Це low-no-code спільнота, яка об'єднує бізнесменів, інвесторів та IT-фахівців з метою покращення і поліпшення діджиталізації в Україні, щоб адаптувати ветеранів, які повертаються і які мають вливатися в це суспільство. А ми даємо можливість ветеранам отримати нову професію, аж цілих дві за один курс, яка дасть їм відповідну можливість отримувати класну заробітну плату від $800 або 1200, в залежності від того, на якому рівні вони будуть.
У світі неабиякий попит на ці спеціальності, тож нова ініціатива на часі.
Якщо в інших містах роблять наступним чином, коли людина повертається з війни до суспільства, вони спробують нібито трансформувати цю людину, яка пройшла війну. А насправді це майже неможливо. А в Кривому Розі ми трансформуємо взагалі суспільство, роблячи так, щоб людям було комфортно. Щоб і це стосується і дії органів влади. І ми бачимо там тотальну підтримку з боку соціально відповідального бізнесу, створення громадських організацій. Ми вдячні цим хлопцям, да, і ми вдячні і їм родинам.
Заявку на навчання та резюме ветерани можуть надіслати до 14 січня 2024 року. Консультації можна отримати за номером 093 589 45 94 по буднях з 9 до 16. Вікторія Добровольська, Олег Каплій. Цей день.